Вітаю вас, малята! Ой, здається, нам надійшло смс-повідомлення. Цікаво, від кого це? Так, зараз прочитаємо. Привіт, скоро будемо у вас. Чекайте. Катруся та Сергійко. Хм, цікаво. Малята, а як ви гадаєте, Катруся – це хто? А вже ж, Катруся – це дівчинка. А Сергійко хто? Так, Сергійко – це хлопчик. А ось і вони.
Привіт, любі друзі! Я Катруся, а це мій друг Сергійко. Нам дуже хотілося з вами познайомитися. У кожного з нас є своє ім'я, і воно може багато розповісти про людину. Пропонуємо вам гру «Хлопчик чи дівчинка». Ми будемо називати імена своїх друзів, а ви маєте сказати, хто це – хлопчик чи дівчинка. Марійка. Кого ми так звемо? Хлопчика чи дівчинку? А вже ж, Марійка – це дівчинка. Андрійко. Кому належить це ім'я? Хлопчику чи дівчинці? А вже ж, Андрійко – це хлопчик. Оленка. А Оленка – хлопчик чи дівчинка? А вже ж, дівчинка. Михайлик. А Михайлик чиє ім'я? Хлопчика чи дівчинки? Так, Михайлик – це хлопчик. Отже, малята, у кожної дитини, і у хлопчика, і у дівчинки є своє ім'я, яке дали батьки при народженні. Всі ми різні. Ми відрізняємось один від одного кольором волосся, кольором очей, звичками та характером. Та всіх нас об'єднує дружба. Ми дуже хочемо подружитися і з вами, дітки. А щоб ближче познайомитися, пропонуємо вам веселу музичну вправу «Добрий день вам, ручки».
Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день і очки, блим, блим, блим. Добрий день і щічки, плюх, плюх, плюх. Добрий день вам, зубки, клац, клац, клац. Добрий день, губки, цьом, цьом, цьом. Добрий день і носик, бі, бі, бі. Добрий день вам, діточки, Малі.